Жили були дід та баба у старенькій хатині край самого моря. Жили вони бідно, але мирно. Дід рибалив, баба пряла крузіль. Одного ранку вийшов дід на берег із сіткою, кинув її в море і витяг. Ні, не рибину, звичайно, а золоту сяючу рибку, яка заговорила людським голосом.
Не вбивай мене, старче добрий. Відпусти у синє море, виконую я бажання, тільки лиш одне, велике.
Старий дід від здивування аж сів на пісок.
Ой, рибко, ти говориш? Та я не для зла, я ж з бідності, не жорстокості. Іди, рибко, пливи, не треба мені нічого. Хай щастя буде твоє вільне.
І відпустив її в глибину. Рибка змахнула хвостиком і зникла в морській блакиті, залишивши лише блиск на хвилях. Повернувся дід додому, втомлений і сумний. Хатина стояла в тиші, а всередині сиділа баба, сердита й незадоволена. «Де ти був, старий?» – голосно запитала вона. «Чому повернувся з порожніми руками?»
Ловив я рибу, бабусю,
Тихо відповів дід.
і спіймав золоту рибку.
«Золото?» – скривилася баба. «І що ти з нею зробив?»
Вона заговорила людським голосом, попросила відпустити.
Сказав дід.
Я й відпустив її, ні про що не просячи.
«Ні про що?» – розсердилася баба. «Та ти зовсім дурний. Як так можна? Іди назад, вимагай у рибки корито нове, бо моє старе діряве і ледве тримається». Ге. Дід тяжко зітхнув, взяв шапку і пішов до моря. Він ступив на берег, і хвилі ніжно торкнулися його ніг. Золота рибка з'явилася з-під води, її лускате тіло світилося у променях сонця.
Чого прийшов, дідусю?
Спитала вона лагідним голосом.
Бабуся послала мене просити корито нове.
Відповів дід. Рибка кивнула, і вода затремтіла.
Буде тобі корито нове.
Сказала вона.
Тільки не забувай про доброту і чесність.
Дід подякував і повернувся додому. Біля хати стояло нове, сяюче корито, і баба, побачивши його, не могла натішитися.
Жила собі баба, поралась біля нового корита, спершу раділа, а тоді щось їй знову закортіло. Посиділа трохи, подумала і як закричить: "Еге, чого це я маю сидіти біля корита? Я хочу нову хату. Не хижу стару, а справжню добротну хату з білими віконцями і червоним дахом. Діду, іди знову до рибки, старий дурню, хай вона мені хату дасть."
Ох, бабо, та нащо ж нам та хата? Жили якось і добре було.
Іди, кому кажу, не сперечайся, як не підеш, гірше буде. Похнюпився дід, узяв капелюха, рушив до моря. А море вже не тихе, похмуре, хвилі шумлять, вітер гуде. Рибко, рибко золота, прийди, бо в мене біда. Баба знову сердиться люто, просить вже хату, а не корито.
Не журися, дідусю, іди собі додому, буде баба мати хату.
Повертається дід, а замість старої хати стоїть нова, велика, світла, і баба вся в новому стоїть на порозі й командує: "От так, тепер живемо, як люди." Минуло кілька днів. Баба ходить по новій хаті, просторо, гарно, але нудно стало. Подивилася в дзеркало, поправила хустку і буркнула: "Щось мені ця хата вже не до душі. Чого це я проста селянка? Хочу бути дворянкою, щоб слуги бігали кругом, щоб у сукні шовковій я ходила. Діду, та де ти там теліпаєшся, йди ще раз до рибки. Хай зробить мене дворянкою. Чуєш?"
Бабо, та вже маємо хату, нащо тобі ті дворянські штучки?
Не смій перечити, а не підеш — вижену з хати. Пішов дід знову, а море вже сердите. Хвилі б'ються о берег, вітер свище, небо затягнуло хмарами.
Рибко, рибко золота. Знову баба не рада. Хоче бути вже дворянкою, щоб служба і розкіш велика.
Іди додому, дідусю, буде баба дворянкою.
Вертається дід, а замість хатки біленької стоїть справжній панський дім. А перед дверима слуги з поклоном, а на балконі баба в багатій сукні із віялом в руках.
От тепер інша справа. А дід, то що з нього взяти, хай на подвір'ї ночує. Минає кілька днів. Баба в панському домі. Слуги бігають, шовки шелестять. Та що ж ти думаєш, і це їй стало мало. Сидить на м'якому кріслі і кричить. Дурна я була, що тільки дворянки захотіла. Хочу бути царицею, щоб не хата, а палац, щоб не слуги, а генерали кланялись мені, а рибка хай мені сама на побігеньках буде. Діду, стоїш, як пень, йди до рибки, скажи, хай зробить мене царицею. Зараз же.
Ой, бабо, що ж ти робиш? Не годиться так.
Цить! І ноги в руки, марш до моря. Пішов дід, ледь волочить ноги, а море вже зовсім чорне. Хвилі ревуть, буря піднімається.
Рибко, рибко золота, баба зовсім вже збожеволіла. Хоче бути царицею. Хоче, щоб ти їй служила.
Йди додому, дідусю, баба буде царицею.
Повертається дід, а перед ним високий палац із золотими воротами, варта у срібних шоломах, музики грають. А всередині баба на троні, в короні з золотою мантією, махає скіпетром. Слуги вклонились, а вона глянула на діда, як на пил під ногами. Ага, тепер я цариця, і рибка мені до рук, хай прибіжить і служить мені сама. Я повелителька морів. Нічого мені не треба. Хочу бути владичицею морською, щоб сама золота рибка мені служила і все виконувала. Щоб я над нею панувала, щоб море мене слухалось.
Бабо, ти що, зовсім розум втратила?
Мовчи, біжи і передай це рибці, а не то ганьба тобі. Пішов дід востаннє, а море вже страшне, як ніколи. Хвилі, як гори, небо чорне, вітер виючий.
Рибко, мила рибко, баба вже зовсім хоче бути владичицею морською, хоче, щоб ти їй служила.
Рибка не відповіла нічого, тільки хвиля накотилася висока і пішла назад у море. Вернувся дід, а палацу нема, і баби в короні нема, і хати нової нема, а сидить баба знову біля розбитого корита. Що? Що сталося? Корито знову розбите. Так і залишились вони, як жили спочатку, у старій хатині з нічим, бо жадібність добра не приносить. Коли просиш, дякуй за те, що маєш, бо хто хоче все, може залишитись ні з чим. Кінець.